Привіт, мої дорогенькі! Продовжуємо розглядати питання, які ви мені задаєте. І сьогодні поговоримо ось про що. Спробуємо зрозуміти природу роду, наскільки вона природня, структура роду, те, що називається родовими прокляттями, теж згадаємо. З них і почнемо. Тут я, користуючись практикою, скажу, що коли ще досить недавно це було надважке завдання зняття родових проклять. Тепер, коли їх знято, я не знаю, можливо, тисячі, я розумію, що це не така важка, не таке важке завдання. Зрозуміти природу родового прокляття, чому рід проклято і чому саме на цій людині від, відіграється родове прокляття. Механіка приблизно така. Саме ця перше. В структурі роду ми втілюємось певне, певну кількість разів. З тим, що просто в одній групі душ простіше грати в карму. У нас є кармічні зобов'язання і борги, і ми перед цими душами, і ми тато, мама, дідушка, бабушка і так далі. Чоловік, дружина, і це простіше відігратися. І ось найбільше, з чим я стикаюся, що людина сім, дев'ять, дев'ять, дванадцять, тридцять шість поколінь тому, через неї прокляли цей рід, і прийшов час пройти спокуту цього гріха, зцілити його, зцілити те, що ми звикли називати родом. Ну, приклад. Було таке, це реальні з досвіду, що колись давно, там на той час дванадцять поколінь тому, значить, чоловік зрадив вагітну жінку, і при певних обставинах так вийшло, що цю жінку він і вбив разом з дитиною у її лоні.
І вона перед смертю, перед смертю своєї дитини прокляла цього чоловіка і рід його. Тут, розумієте, структура роду, вона майже хибна. Бо, ну, сходяться двоє. Чий рід вони продовжують? Жіночки, чоловіка. Чоловіка, а чому чоловіка, а не жіночки? Тобто це така досить умовна структура. Я б сказав, що це взагалі штучне поняття. Але з ним можемо працювати. При тому, при усьому. Бо там генетично ми йдемо по структурі, по одній і так далі. І ось тут буває такі речі, що коли ми знаходимо ще й причину цього, то ще простіше з тим працювати. Але я скажу, що можна і не знаходити ті першовитоки, що коли відбулося. Буває таке, що весь рід займався чимось дивним, наприклад, магією різного кшталту. Бо я завжди кажу, що магії законної не буває. Магія завжди застосовується для отримання того, на що ви, скорше за все, не маєте права. Тому тут теж така собі дуже тонка грань. Темна магія, світла магія. Магія то є магія. І про її законність треба дуже подумати перед тим, як застосовувати. Зараз всі скачуть «хочу», «хочу її», «хочу його», і пішли гнати привороти. І це саме просте. От. Я мовчу про ті обряди, які зараз роблять кладбищенські і так далі. Це потужна відповідальність. І повірте, я бачив, як відповідають подібні люди, що займаються цими обрядами того чи іншого рівня. Неважливо, навіть якщо ваш обряд пройшов в нуль і не досягнув ніякої мети, ви його зробили з цією метою. І це вже є відповідальність. Навіть якщо ви просто там щось набадяжили з інтернету, воно не, не працююче, але ваш намір зробити то застосовуючи магічний обряд, це вже ваш намір, за який ви несете точно відповідальність. Це вже трошки інший аспект. Так, повертаючись до роду, да, якщо ви замислитесь над тим, що я сказав, що таке рід, чий рід ми подовжуємо, чий рід подовжувати будуть наші діти, чи закінчиться на нашій дитині наш рід, то ви зрозумієте, що це досить штучне поняття роду. І тут треба розглядати, зрозуміло, через гени і так далі, і так досліджувати. Досліджувати. Отже, але про ми чітко кажемо, що і якраз прокляття працює точно за геномом людини. З покоління в покоління. Ну, от бувають дуже різні, дуже прикрі штуки, які переходять з покоління в покоління, і люди від того дуже страждають. Тому треба, безперечно, знімати ці програми. Саме я вважаю, це програми. Нехай вони там як би не називались, прокляття там, і так, і так далі. Особливо прокляття потужні, коли це пов'язано зі смертю. Над тілом вбитої дитини, вбитої дружини, вбитого чоловіка або ще щось. Є ще таке поняття самопроклятий. Я, у мене була така учениця, і ми, коли причини її негараздів шукали, то знайшли, що на початках створення цивілізації вона була вождем. І цей, ця людина вибрала неправильний шлях під час льодовикового періоду. Пішла не в ту сторону. І загинув, загинуло все поселення. І дійш, дійшов тільки, дійшла тільки ця людина до помешкання людей з дитинкою на руках, чиєюсь з цього загалу. І ось ця людина постукала в двері помешкання, поклала дитину на поріг, розвернулася, пішла над е, скалою, на, залізла на скалу і, перерізаючи собі горло, прокляла Бога і любов, і себе. Я вам скажу, це просто. Це настільки складно зцілити, і це залежить від патернів тієї людини, як це можна Як вона може собі те, те, те спростити? Сльози льються у всіх учасників цієї роботи по зціленні цього питання. І не факт, що воно вийде з першого разу. Отже, ситуації бувають різними, але найліпше ліки для їх зцілення – це, безперечно, каяття, прощення. Тому існує питання родових проклять, їх потрібно кваліфіковано вирішувати і собі жити далі, в, е, зціливши свій рід. В тому, принаймні в підготовці до таких речей, дуже буде допоміжна моя робота по роду. Вона є російською мовою. Мені тут є заклики, що, значить, ти там писав роками москальською мовою, прибери то все. Не приберу. Бо вже люди працюють з тим, декому дійсно не заходить українська, але користь я не ділю по мовному. Я просто не е, вважаю можливим далі е, спілкування, поки принаймні йде війна, е, російською мовою. Хоча я і тепер проводжу, коли потрібно, російською мовою навчання. Але публічно я буду виступати тільки українською мовою. Отже, є і російською мовою програма по роду, шукайте. Там на заставці ікона Божої Матері. От. На фоні цієї ікони записано це відео. І українською мовою теж записано, воно дійсно працює по відгуках більш потужно. Працюйте з цією роботою стільки, скільки будете відчувати, що вона працює. Якщо відчуєте, що то пусте, кидайте то все. Вона відпрацювала своє. І рухайтеся далі. Отже, під лежачий камінь вода не тече. Працюйте, працюйте і працюйте.